Бійці Нацгвардії, які стояли на 32-му блокпості на Луганщині та вийшли з оточення у ніч проти вівторка, нині перебувають на кількаденному перепочинку на одній з місцевих баз. Хлопці ще не відбули 45 діб у зоні АТО, тому куди їх направлять далі, не розуміють. Найбільше бойовики тепер переживають за побратимів з 31-го та 29-го блокпостів. Запевняють, якщо до них заздалегідь не прийде підкріплення, оточити можуть і ці позиції. Євгенія Цвітанська спілкувалася з бійцями. Вона нині на Луганщині. Маємо зараз прямий зв'язок зі Сходом. Женю, привіт. От ситуація з 31-м, тепер 32-м, тепер вже 31-м, 29-м, вона от дещо нагадує літо, коли телефонували на телебачення невідомі і, так мовити, навмисно роздмухували ситуацію, було дуже багато паніки. От мені здається, зараз дещо схожа ситуація. Як от в тебе на місці, яке враження?
Вітаю, Олександре. Ну, мені ця ситуація не здається схожою, бо дійсно дуже багато дзвінків було минулого тижня від бійців, які знаходилися в оточенні на 32-му блокпосту, але просто фізично до них ніхто не мог доїхати та показати їхні обличчя. І протягом тижня ось бійці, вони просто кричали, вони просили допомоги, а в той час, як і найвище командування, і РНБО часом заявляли, що оточення взагалі немає, заявляли про те, що ситуація контролюється, про те, що бійці інколи, цитую, просто брешуть. Так от, сьогодні, коли хлопці вже вийшли з оточення, ми мали можливість з ними поспілкуватися наживо. Це ті самі бійці, які ось телефоном нам повідомляли про ту тяжку ситуацію, яку заперечували у РНБО. Так от ці хлопці, вони зараз нам пояснили, в чому справа. Справа в тому, що спершу вони, коли зайшли на цей блокпост, вони були в оточенні з трьох сторін, а четверта сторона, дорога в них була вільна. І ось коли вони попередили командування про те, що їм потрібні додаткові сили, додаткове патрулювання, щоб сепаратисти не в свій блокпост і вони не зайшли в оточення, то їм ці сили не були надані завчасно. І тобто сепаратисти, вони таки побудували цей блокпост, і таким чином вони опинилися фактично у повному оточенні. Ось давайте послухаємо інтерв'ю бійця, який, по-перше, нам тоді телефонував, і зараз він наживо, зараз буде говорити.
Ми їхали, одна дорога була свобідна. Розумієте? Потім вони закрили, окупалися за одну ніч. Нам що казали? Не стріляйте, вони по вас не стріляють, у нас мирні переговори. Вони по вас не стріляють, ви не стріляєте. Ми бачимо, що нас закривають, і нам ніякої взагалі відповіді.
Ну, про те, що такої ситуації могли б уникнути, говорять, власне, і військові експерти.
То есть, если там идет война, значит, там нужно было еще в тот же момент, когда они там только группировались, а они делали это очень медленно, значит, туда уже в тот момент нужно было бросить резервы.
Ну і тепер фактично, коли передова наблизилась до 31-го блокпосту, ось хлопці з 32-го дуже переймаються за своїх побратимів, бо сьогодні їх обстрілювали 37-й блокпост, він знаходиться недалеко від 31-го, і там є поранені, і хлопці дуже бояться, що повториться така ситуація, знову ж таки попереджають, що їм потрібна допомога, тому що коли вони стояли 100 чоловік проти 300, понад 300 бойовиків, вони стояли з одними автоматами та кілька БТР проти кілька десятків танків. І ось вони кажуть, ми не сіємо паніку, ми просто попереджаємо, що із 29-м блокпостом, і з 31-м блокпостом може бути така сама ситуація, бо техніки в них майже немає.
На 31-й блокпост питання відрізати їх від нашого світу стоїть, не знаю, хвилини, години, можливо, доба. Як сепари рішать собі? Тому що в них набагато краще озброєння, ночники, тепловізори і все інше.
Це діло днів, місяців, але вони його оточать. Якщо його не укріпити, то їх оточать 100%.
Ну і сьогодні РНБО задавала запитання, ось чи можливий сценарій повторення, як на 32-му був, так само з 31-м та 29-м. Там знову запевнили, що виділили сили для підкріплення, і знову нагадали про те, що ситуація з 32-м була просто ажіотажем. Пропоную послухати.
Не тільки 29 і 31 зараз знаходяться на передньому краю, тобто по лінії розмежування. Дуже багато блокпостів сьогодні обстрілюється, всі знаходяться в рівних умовах, і українським командуванням робиться все для того, щоб наші воїни, по-перше, відчували те, що про них ніхто не забув. Ми проаналізували інформаційний простір, а також соціальні мережі, що стосується 32-го блокпосту. Ситуація, яка була накручена з російської сторони. Спочатку інформаційна була атака, а потім вже все інше. Тому що цей блокпост стояв більше півтора місяця, і про нього ніхто не згадував.
Ну, ці хлопці, які ви зараз бачите, це вони раніше телефоном нам розповідали про критичну ситуацію, відсутність підкріплення і води, тобто не можна назвати ці дзвінки анонімними. Це реальні бійці 32-го блокпосту. Вони нам передали фотографію розбитої кухні, про яку вони нам розповідали, коли мінометами розірвали резервуар з водою, їм нічого було пити. Вояки 32-го кажуть, вони самі відбивались до останнього. Але серед сепаратистів теж є чималі втрати, і терористи відкривали їм 3 рази зелений коридор, а на наші хлопці 3 дні не рушили з місця без наказу від керівництва. Так ось, коли вони нарешті виходили колоною з нашими хлопцями, так само супроводжували бойовики. Так вони зізнавалися нашим хлопцям, вони казали, що вони щиро дивуються, як вони протримались так довго, та назвали наших хлопців справжніми героями. Ось така ситуація. Сашко.
Женю, дуже дякую тобі. Будь ласка, закликаю бути обережними там на передовій.
З Луганщини на прямому зв'язку щойно була Євгенія Цвітанська. Бійці, які буквально щойно вийшли з оточеного 32-го блокпосту, говорять про те, що схожа ситуація може розвиватися і на 31-му, і на 29-му українських блокпостах на Луганщині.